Небезпечно. Але зараз Ківс вибігає в атаку. Де перепрошую, енергія до Львівська політехніка і забиває. один нуль. один нуль в нашому матчі. Класно, там добре відкрився. Кутовий. Удар зараз. Сатрян. Зивер. Зивер готується таки пробувати. Ні, це розіграш. Сатрян. Воротаря, ще передача. Пробиває Асатрян. Все може поступово змінюватись. Пробив. Удар від Сатряна тут Піхлика випереджає зараз. Передача Козаки два нуль. Класно зараз насправді тут Остап Челак зіграв. Козак. Другого передача. Небезпечно тут Мигаль рятує свою команду. Козак падіння. Козак. Удар. Впевнено переграє зараз Мигаля. І це удар невлучний. Удар тут Гладченко витягує. Так. Асатрян удар. Воротаря влучає Білозоров. Удар. Місце воротар добивання. Челак. Ось передача зараз вийде. Асатряна простріл. Білозоров забиває. Ну ось так. Один м'яч відквитала Копа зараз. Дуже важливий м'яч для себе і матчі.
Котовенко таки пробиває отут Гищук. Гол! Гол! Помилилися і Кузик забиває. чотири один. Передача! Удар! Лисендера ще далі, але... Гищук. Удар!